Стан навколишнього природного середовища є однією із найгостріших соціально-економічних проблем, які певним чином стосуються кожного мешканця планети. На Хмельницькій АЕС безпека навколишнього природного середовища та створення умов для гармонійного співіснування із об'єктами довкілля є головним пріоритетом екологічної політики підприємства.
Керівництво В П ХАЕС несе повну відповідальність за безпечне та екологічно чисте виробництво електричної та теплової енергії. Головною метою діяльності Хмельницької атомної електростанції є забезпечення такого рівня безпеки, коли вплив на навколишнє природне середовище не буде перевищувати доведених нормативів, а ризик виникнення аварійних ситуацій буде зведений до мінімуму.
На Хмельницькій АЕС діє розгалужена система моніторингу впливу атомної електростанції на навколишнє середовище, яка дозволяє надійно контролювати екологічну ситуацію. У відділі охорони навколишнього середовища працюють досвідчені фахівці, які відповідально ставляться до своєї роботи, бо розуміють, що чисте довкілля – це запорука здоров'я людини.
Метою діяльності ВОНС є організація і проведення природоохоронної діяльності та раціонального природокористування відповідно до вимог нормативно-законодавчих документів, а також супроводження та вдосконалення системи екологічного управління на В П ХАЕС. Головним напрямком діяльності ВОНС є організація діяльності з мінімізації впливу шкідливого на навколишнє природне середовище, також забезпечення раціонального використання природних ресурсів, а також демонстрування належних екологічних характеристик.
В організаційну структуру відділу входить сектор екологічного управління та аудиту, еколого-хімічна лабораторія та загальноцеховий персонал. Лабораторія відділу, відповідно до графіків відбору проб і виконання хімічних аналізів, здійснює контроль за якістю поверхневих, підземних і стічних вод, ґрунтів і мулів, атмосферного повітря, а також контроль за викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря від стаціонарних і пересувних автотранспорт джерел забруднення. Лабораторія атестована і має відповідне свідоцтво. Персонал сектору екологічного управління та аудиту проводить внутрішні аудити системи екологічного управління в підрозділах В П ХАЕС, а також здійснює інспекційні перевірки на атомній станції. Спеціалісти сектору залучаються до складу комісій із комплексної перевірки підрозділів та виконують позапланові перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства. Персонал контролює утворення і рух нерадіоактивних відходів виробництва, що утворюються в процесі виробничо-господарської діяльності в підрозділах Хмельницької АЕС. З метою зниження навантаження на навколишнє природне середовище ВОНС спільно із підрозділами станції впроваджує заходи природоохоронної спрямованості. Велика увага приділяється питанням нормування використання поверхневих підземних вод відповідно до виданих дозволів і лімітів.
Щоб населення мало відкритий доступ до інформації, результати спостережень, які проводяться відділом охорони навколишнього середовища ХАЕС, знаходять своє відображення в державній статистичній звітності, квартальній і річній відомчій звітності, а також передаються для розміщення в засоби масової інформації і розміщені на веб-сайті Хмельницької атомної станції.
За підсумками екологічного моніторингу, який проводиться із року в рік, можна відмітити, що стан навколишнього природного середовища в санітарно-захисній зоні та зоні спостереження навколо Хмельницької АЕС задовільний, і в порівнянні з попередніми роками погіршення стану навколишнього природного середовища немає.